Мережа ЦНАПів на Київщині досить велика. Ми маємо 64 центри надання адміністративних послуг та 131 віддалене робоче місце, що дозволяє всім мешканцям отримувати якісні та комфортні послуги. Хочу сказати, що розвиток мережі ЦНАПів є дійсно пріоритетом для Київської обласної державної адміністрації, тому що ми постійно піклуємося про те, щоб у нас мережа розширювалась та надавалася якомога більше адміністративних послуг. На жаль, деокупація та воєнні дії внесли корективи в нашу мережу. У нас було знищено 3 центри надання адміністративних послуг. На сьогоднішній день всі ЦНАПи вже працюють. Ми маємо відкритий ЦНАП в Бородянці. Завдяки нашим міжнародним партнерам ми отримали модульний ЦНАП, і в березні цього року мешканці Бородянської територіальної громади вже мають змогу отримувати в якісному сучасному приміщенні всі адміністративні послуги. Найближчим часом також відкриється центр надання адміністративних послуг, оновлений в Іванківській територіальній громаді. Також хочу сказати, що в Бишеві, він також був зруйнований, діє модульний ЦНАП, який був також переданий партнерам з уряду Канади. Крім цього, хочу сказати, що основними послугами, які надаються в центрах надання адміністративних послуг, є найбільш популярними. Це реєстрація місця проживання, це соціальні послуги та послуги з реєстрації нерухомого майна. Ми постійно працюємо для того, щоб мешканці розширювали і надавали свої послуги, тому в рамках цього у нас діють пілотні проекти спільно з нашими партнерами. Зокрема, з Центральним управлінням юстиції у нас діє пілотний проект щодо запровадження безоплатного місця в нотаріуси, коли ти можеш прийти в ЦНАП і отримати консультацію нотаріуса. Такі послуги можна отримати в 20 ЦНАПах. Крім цього, спільно з державними банками у нас діє виїзне робоче місце банківського працівника. Це також наша нова послуга, коли ти можеш прийти в ЦНАП і отримати всі фінансові послуги, які тобі потрібно. Таку послугу можна отримати в 10 ЦНАПах. Крім цього, всі ми знаємо, мабуть, багато хто з вас користувався вже послугою «Є-малятку» комплексною, коли ти можеш прийти і отримати всі послуги, 10 послуг в ЦНАПі. В 36 ЦНАПах Київщини її можна отримати.
Також хочу сказати про те, що ми постійно вдосконалюємо мережу і розширюємо послуги. Так, наприклад, паспортні послуги можна отримати в 23 ЦНАПах, а в 5 ЦНАПах можна отримати послуги з реєстрацією технічних засобів та посвідчення водія. На сьогоднішній день Київська обласна державна адміністрація працює над пілотним проектом щодо запровадження єдиного вікна комплексної послуги для ветеранів, тому що це є також пріоритетом і наше головне завдання для того, щоб ветеран в одному місці отримав якісні, комфортні, швидкі послуги, не ходячи по різних там приміщеннях, по різних закладах та по різних установах. Також хочу сказати, що наша мережа розширюється, і до кінця цього року ми плануємо ще відкрити 5 центрів надання адміністративних послуг на Київщині, і це забезпечить вже 100% покриття всіма послугами території Київщини. Тому всі ми знаємо, що ЦНАПи – це дійсно обличчя влади, і для того, щоб отримати послуги, нам треба прийти в одне приміщення і отримати якісну, сучасну, комфортну послугу. Тому дякую за увагу. Звертайтеся до ЦНАПів Київщини. Я думаю, там будуть якісні і зручні послуги. Дякую.